Ладно, давайте починаємо. Значить, дивіться, у нас було 15 заняття. Ми подивилися застосування подвійних інтегралів до пошуку площ. Так? У вас тут є пункт другий застосування до механіки. У вас тут ну, рахуються, значить, статичні моменти, координати центру мас, значить, моменти інерції і так далі. Ну, все ми не можемо, звісно, подивитися. Значить, дивіться, давайте так. Вам знайомі ці мають бути формули з механіки.
Угу.
Ну, вона була в минулому семестрі.
У вас пункт другий. У вас має бути знайомий, значить, маса. Маса якогось тіла, значить, ну, якщо це, значить, якась пластина, ро від XY, dx, dy. Так, давайте я коротко скажу про це діло, ми потім підемо далі, бо у нас немає часу на цьому зупинятися. Значить, ро густина, так, поверхнева, кілограм на метр квадратний.
Мгм.
Да? Dx, dy елемент площі.
Да.
Значить, вам потрібно порахувати по якійсь області D, область D – це той шматок, який ви хочете, масу якого хочете знайти. Так? Значить, ви можете рахувати в XY, так? Можете перейти до якоїсь іншої системи координат, рахувати масу в іншій системі. Ну, наприклад, от у вас є зараз MD дорівнює 2 MD1, D1, зараз густина, так, 0 менше X, Y менше X. Ну, давайте поки загально. Значить, це маса. Тепер, коли вам потрібно знайти координати центра мас, пам'ятаєте, як ви в механіці це робили? От коли у вас була система, значить, про масу зрозуміло, так?
Мгм.
Значить, коли у вас була в механіці координати центра мас, як у вас було там R, пам'ятаєте, R центра мас, R велике позначалося, це було що? Сума M ітих, R ітих, так? Поділити на M ітих. Тобто сума M іте, R іте поділити на загальну масу тіла, так? Пам'ятаєте, таке було, да? Тобто у вас Y центра мас це було що? Сума M іте, Y іте ділити на M, на масу загальну, так? Відповідно, X центра мас велике це сума M іте, X іте ділити на масу. Так? Тобто X іте, Y іте це що? Це координати точки, координати цього елемента маси. Так? Це у вас було у механіці, вам показували дискретний такий випадок. Так? Коли у вас неперервний, ви відповідно всюди тут переходите до інтегралів, і у вас от виходять оці от всякі такі от формулки. Значить, у вас, коли до інтегралів перейти, що у вас буде? Y, це буде що? Інтеграл, так? Інтеграл. Тепер що у вас буде тут? Значить, інтеграл подвійний буде Y, так? Помножити на густину XY Dx, dy, так, і поділити на загальну масу, яку ви шукаєте звідси. Так? Значить, що ось це таке? Це ж є, ось це є маленьке dm. Так? Тобто ви берете маленьке m на y кожного цього m, оцієї маленької множите, так? Сумуєте, ну а сумування, якщо в випадку неперервному, це просто інтеграл, так? І ділите на загальну масу. Відповідно, x центра мас буде що? Інтеграл, інтеграл x, густина ρ xy, dx, dy, так? І ділити на загальну масу. Так, це зрозуміло вам? Значить, це називається статичний, значить, mx, то x це буде, значить, відстань до y. Значить, це відстань до x, значить, це буде відстань до x, значить, це буде mx. Да, mx, правильно. Ось це статичний момент x, x компонента статичного, це y компонента. Те, що в чисельнику. Так? Це все от воно, ось це числа мається весь ось так от. Так, тобто все зводиться до подвійних інтегралів. Це зрозуміло? Значить, вам фактично просто потрібно по цих формулах рахувати ваші там, значить, подвійні інтеграли. Ну і далі, знову ж таки, у вас тут моменти інерції, значить, компоненти момента інерції x, x, y, y, x, y. Так? Значить, момент інерції, так? Що у вас тут, наприклад, і xx інтеграл, інтеграл, що тут буде у вас? Ну, знову ж таки, це буде y квадрат ρ xy, dx, dy, так? Відповідно, аналогічно, якщо у вас буде компонента цього тензора y, y компонента, то це буде тут що? X квадрат стоятиме, так? X квадрат, густина. Ну і якщо xy, xy, то буде стояти що? Xy густина dx dy. Так, тут інтеграл. Ну і це по всій тій же елементу, по тій же площині, які ви, значить, яку ви досліджуєте, так? Значить, дивіться, ми, в принципі, приклад, ну, можемо якийсь розв'язати. Давайте розглянемо якийсь, ну, я знаю, зараз 4051, так, щоб ще разом порахували щось. Так, ну давайте оцей от 19 спробуємо. Значить, давайте номер 19. Тут ми просто масу порахуємо. Вже всякі оці моменти, координати центра мас, будь ласка, це вже вдома самостійно, ми просто не встигаємо все це зробити. Значить, номер 19. У вас є густина, яка задана, яка залежить від XY, як ось так. Ну, в якихось там одиницях. Це густина, так? Тепер у вас маса, чомусь сказано якийсь МД дорівнює 2 МД1. Ну, не знаю, чому так, що це взагалі мається на увазі. Коротше, у вас є якесь D1, це область.
В площині XY, x від 0 до A, y від 0 до x. Давайте спочатку подивимося, як ця область виглядає. Як вона буде виглядати, якщо у нас, от ми ось тут її давайте намалюємо. Y, X. Як у нас буде виглядати область, якщо x від 0 до A, а y від 0 до x?
То залежить чи що, чи належить?
Де? Менше або дорівнює.
А, це менше.
Менше або дорівнює, менше або дорівнює. Сюди менше або дорівнює. Як ця область виглядає? Ви можете зобразити? Давайте, хлопці, щось треба, щоб ви щось самостійно тут придумали.
Ну, один.
Що?
Одиничка.
Яка одиничка?
Більше за один. Ну, х і одиничка можна.
Яку одиничку від 0 до А х?
Ну, а у нас дорівнює.
Ну, А це параметр якийсь.
Ну,
0. Х від 0 до А, а y від 0 до х. То як це буде? Що треба зробити, щоб побудувати цю область?
підставити.
Куди? Що підставити?
Ну,
Та треба намалювати просто цю область, ну, двовимірну область. Х має належати від 0 до А, а y лежить у межах від 0 до х. То як це зобразити?
Від нуля до А.
Ну, від 0 до а х, то це що буде? От а у нас тут десь.
Да.
Так, то у нас х від 0 до а, це значить ми в оцих межах, так?
Ну,
Да.
Так? Отут десь. Так? А y від 0 до х.
це прямо як. Намалювати.
То від 0 до х це як що треба намалювати? Y від 0 лежить до x, до прямої y дорівнює x. Тобто y лежить в межах від прямої y дорівнює 0 до прямої y дорівнює x.
Що, наїскось надо?
Прямо.
Пряму треба, да, наїскось, да, хай буде, називаємо це так. Наїскось, так. І y від 0 до x. Значить що?
Продовжити. А, ну да.
Ось тут, да? Між. Бачите, де перетинаються? Оце було тут, а це ось так. Значить, перетинаються ось такий трикутник, так?
Угу.
Ну ось оце ваша область. Це понятно?
Да.
Я просто не знаю, як ви будете писати іспит це. Так, тут А десь.
Не знаю.
Отакий от трикутничок, да? Вам його треба масу знайти, якщо задана така от густина. Так? Зрозуміло це?
Да.
Угу.
Значить, маса, давайте, от наша формулка. Де там маса ось там писалася. Значить, інтеграл, подвійний інтеграл по цій от області, чомусь вона називається D1, бо сказано, що маса якогось там D це 2md1. По D1. Тепер що пишемо? Густина, так? Давайте зразу підставляємо цей корінь х квадрат плюс y квадрат.
І тут на dx, на dy. Так? Тобто елемент площі на густину. Це буде маленьке dm. Правильно? Густина на dx dy. Так, оце ро, а це наше ds. Загалом це маса, так буде? Маленька маса. Проінтегрували, знайшли всю масу. Тепер, дивлячись, значить, на оцю штуку, як ви думаєте, як краще інтегрувати це діло? От подивіться, може нам перейти би до якоїсь системи координат. Пам'ятаєте, я вам казав, що система координат, до якої переходимо, вона має спростити нам або область інтегрування, або підінтегральний вираз, ну більше підінтегральний вираз, це більш актуально.
Полярна. Ну, полярна система координат.
Полярно, да, бо тут, щоб було тут r квадрат, ро квадрат.
Да.
Да, давайте підставимо. Полярна система координат. Нагадуємо, що таке x це що?
R косинус, ро косинус,
Ро косинус, ми домовилися ось так. От ро косинус, y, ро синус.
ро синус,
Чудово. Jacobian.
ро квадрат. Ой.
Ні. Jacobian полярної системи.
Ро.
Ро.
Просто
Ро, хорошо. Значить, дорівнює. Тепер. Тут ми поки що давайте не будемо межі розставляти, поки що область лишається та сама, як D1, так? Тут буде у нас що? Під коренем виникне ро квадрат. Ну, а ро у нас тут, до речі, не дуже зручно, бо ро це густина. <laughs> Не дуже. Давайте дійсно R візьмемо. R, щоб у нас не було перекриття, да, це не зовсім. R косинус, R синус і Jacobian R. Значить, це наше ро, це густина. Значить, що тут буде під коренем?
ро квадрат.
R квадрат.
Три квадрата.
Під корінь з R квадрат R. Да?
Да.
R на Jacobian ще на R. Так? І dr, і dφ. Так?
Да.
Тепер дивимося, як нашу область цю покрити. Ну, напевно, що краще, ну, очевидно, що кут фі пробігає що? Від 0 до π на 4, да? Тобто по куту, напевно, що найзручніше інтегрувати в останній момент.
М.
Дуже просто буде. Значить, єдине, що треба, тобто ми ось так напишемо dφ від 0 до π на 4, так? Інтеграл тут буде r квадрат, dr. Тепер, як у нас радіус змінюється? От дивимося, як у нас радіальні лінії йдуть, ось так, бачите? Тобто йде радіус від 0 до цієї прямої впирається, так?
Угу.
Ця пряма це що? Чому вона? Значить, що це за пряма? Яке є рівняння цієї прямої?
А.
Ну, А це, ну то що А? Рівняння. А це не рівняння. Ну, Y дорівнює А.
Y дорівнює. Ні.
А що дорівнює А?
Х.
Х дорівнює А. Х дорівнює А це отак. От. Всі точки цієї прямої мають координату А. Х дорівнює А.
Х дорівнює.
Значить, х дорівнює А, ось ця пряма. Х дорівнює А. Х це що? Це R косинус фі, да?
Дорівнює А. Таким чином, R дорівнює А ділити на косинус π. Да?
Угу.
Тобто в полярній системі ось ця пряма, ось ця, має ось таке рівняння. Зрозуміло? Це ясно? Так?
Yes.
Тобто у нас радіус міняється від чого? Від 0 до А ділити на косинус фі. Зрозуміло? Тобто тут буде у нас 0, а тут А ділити на косинус фі.
Фух, вот это темп, вот это темп. Так.
Дорівнює. Значить, що тут буде у нас? По фі ми ще не інтегруємо, тому що у нас ось тут межа залежить від фі. Нам спочатку треба по r зінтегрувати, так? Інтегруємо, давайте ми ось тут продовжимо, тут нема вже де писати. Значить, що у нас буде? Інтеграл 0 π на 4. Інтеграл по r чому дорівнює від r квадрат?
Р куб поділити на
Ро куб на 3, правильно, значить 1 третя r куб. Ну, ми визначилися, що r пишемо, бо ро у нас зайнято густина буква.
Угу.
Значить, r куб і r куб, і ми підставляємо ось тут межі 0, а ділити на косинус фі. І тут dφ. Так? Якщо підставимо верхню межу, буде оця штука в кубі, якщо 0, то буде 0.
Да.
Таким чином, наш інтеграл — це просто інтеграл 0 π на 4. Тут у нас виходить, що 1 третя а куб ділити на косинус куб фі dφ.
Косинус.
Дорівнює. Давайте а куб на 3 винесемо. Маємо ось такий от інтеграл.
Одна одиниця поділити.
Dφ ділити на косинус куб фі. Пам'ятаєте, як ми такі інтеграли проводили? Ви що, жартуєте? Ну,
Вибачте.
тут так можна інфаркт зловити, розумієте?
Я серйозно.
Як ми такі інтеграли рахували?
А, Б, С, ні, стоп, зачекайте.
Який АБЦ? У нас тут косинус куб фі, це тригонометрія.
Чи, ау.
Як порахувати такий інтеграл?
Фух. Можливо, частина?
Частинами? Ну, я не знаю, а що ми під диференціал занесемо там, щось я не бачу. Дефіні, воно нам тільки ускладнить. Тут не частина, тут якусь заміну треба зробити. Значить, дивіться, ну,
А якщо ми. А, ну да, то диференціал ми нічого не зробимо.
значить, зразу показую вам. Ну тут, дивіться, коли ви тригонометрію інтегруєте, ми про це говорили, ви замінюєте постійно або косинус, або синус, або ще щось так.
Да.
Ну, здогадатися, що тут замінити потрібно синус, не так просто. Не косинус треба замінити, а синус. Чому синус?
ОП, да.
Я дописую тут зверху і знизу по косинусу, ось так от. Тоді тут четверта степень буде. Згодні? Ну, правильно, так?
Да.
Тепер а куб на 3, інтеграл 0 π на 4. Тепер косинус фі на dφ, це ж диференціал синуса, так?
Ух, яке облегчення.
Ну, пам'ятаєте, що диференціал що це?
Обернено, обернено.
Похідна на дефі, да? Диференціал синуса. А косинус четвертій можна розписати як одиниця мінус синус квадрат фі в квадраті. Пам'ятаєте? Бо одиниця мінус синус квадрат — це косинус квадрат, ще в квадраті буде в четвертій степені.
Мгм.
Так? Ну все, і тепер потрібно синус поміняти на t.
О,
Тобто а куб на 3, тепер синус фі, якщо у нас від 0 до π на 4, то синус буде мінятися що? Від 0 до синус π на 4 це скільки буде? Синус π на 4 це синус, це корінь з 2 на 2, да?
да, корінь з
Значить, до кореня із 2 на 2. Ось так буде. І тут можемо просто писати dt поділити на 1 мінус t квадрат в квадраті. Ось так. Ну, вже як отаку штуку взяти? Чесно кажучи, ну тут треба думати. Воно ж тут, бачите, розкладається. Зараз. Тут буде щось типу такого. Ви ж бачите, що тут у знаменнику розклад йде.
Мгм.
Інтеграл від коренів з 2 на 2. Давайте ми чисто ідейно попишемо, отак ідейно. Тут, бачите, 1 мінус t в квадраті на 1 плюс t в квадраті. Бачите це? Правильно, так?
Да.
Ну, а пам'ятаєте, що значить, наші невизначені множники, коли ми рахували?
Ну, то А, то Б.
Да, тобто, якщо у нас тут в квадраті ось так стоїть, то нам треба написати, що це буде якесь, ну, щось в загальному таке має бути. А поділити на 1 мінус t, плюс b поділити на 1 мінус t в квадраті, напевно, щось так.
От.
Плюс якесь c поділити на 1 плюс t, плюс d якесь поділити на 1 плюс t в квадраті. Ось так от. Dt. І тут 0 корені із 2 на 2. Значить, і оці от невизначені множники вам потрібно знайти. Так, для того, щоб їх знайти, вам треба все це знову звести до спільного знаменника, так?
Да. Мгм.
І будуть коефіцієнти біля t квадрат, вони мають бути 0, біля t мають бути 0, а вільний член має бути одиниця, так?
Порахувати.
Тому що в чисельнику у вас тут одиниця.
Мгм.
Так? Згадали, так?
Да.
Якщо ми знайдемо ці АБЦ таким методом невизначених коефіцієнтів, то інтеграл від цього буде що? Давайте, якщо уявимо, що ми знайшли якесь А там число.
Ну, це буде логарифм.
Тут логарифм, правильно, тут буде що?
А, це арктангенс? Ні, зачекайте.
Які на 1 мінус t у квадраті в знаменнику, це буде 1 на 1 мінус t.
А.
Так, з якимось там множником. 1 на 1 мінус t ось так буде.
Да.
Тепер тут буде знову ж таки логарифм, тут буде 1 на 1 плюс t, тільки з мінусом ось так.
Угу.
Зрозуміло? Вам тільки оці невизначені множники треба знайти. І потім підставити корінь з 2 на 2 і 0. Зрозуміло, як це робиться? Так? Добре, значить, давайте так, це доробити.
Я, можливо, наприклад, це діло включу в СРС або там, ну, може, якийсь інший приклад. Ну, коротше кажучи, доробити. Доробіть, ми не будемо втрачати на це час. Так, оце єдине, що вам треба таке, ну, точно вміти порахувати, якщо вам скажуть, наприклад, масу знайти якогось там, значить, площини, сказано, задана густина. Тому що, ну, якісь тут координати центра мас, ну, це така якби волокітна справа. Але ми не можемо просто на це стільки часу втрачати, бо у нас немає цього часу. Тому це вже додому. Оці всі інші координати центра мас і компоненти тензора моменту інерції, це вже ви вдома. Подивіться, якісь тут найпростіші приклади.
У, тензор інерції.
Так, ми тоді рухаємося далі. Значить, ми з подвійними закриваємо питання. Тепер переходимо до потрійних.
Потрійні інтеграли.